Свіжі новини сьогоднішнього дня. Важливі новини про вибори. Як ви думаєте, потрібні вони чи ні? Про це говоримо. З вами Олександр Кожухівський. Шановні глядачі, бачите тут кнопочку «Стежити»? Будь ласка, приєднайтесь. Спеціально для вас готую щодня перевірені новини. Підписуйтесь, будь ласка, кнопочка «Стежити» ось тут. Виборів у 2026 році не буде, повідомив заступник голови Центральної виборчої комісії. Нові правила в'їзду-виїзду на кордоні з Польщею. Почали сканувати обличчя та беруть відбитки. Держприкордонслужба попереджає про можливі черги та затримки. Українцям радять заздалегідь планувати більше часу на перетин кордону. Держприкордонслужба передає до ТЦК дані про чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон, повідомляє речник Держприкордонслужби. Ми інформуємо також і представників ТЦК для того, щоб вони перевірили, чи не ухиляється людина від мобілізації або чи оновлені в неї військово-облікові дані. Як вам така пропозиція? Плюс чи мінус до оборони нашої країни? У Польщі масово перевіряють бомбосховища по всій країні. Як ви думаєте, війна в Польщі почнеться чи ні? І тут риторичне запитання: почнеться цього року чи наступного? Напишіть в коментарях, хто не пише, то просто візьміть та прочитайте, будете знати, про що люди думають. На 2025-2026 роки уряд країни виділить 5 мільярдів злотих при курсу 10 гривень за один злотий для модернізації, ремонту укриттів, будівництва захисних споруд, розвиток систем оповіщення та зв'язку. Путін заявив, що на фронті в Україні воює близько 700 тисяч росіян. Проект держбюджету, важливе питання, підготовлений з розрахунку, що війна триватиме упродовж 2026 року. Читаємо між стрічок і розуміємо, що дійсно так і буде. Враховуючи прогнози нашої фінансової системи, а прогнозуємо ми до 2026 року включно, війна триватиме ще один рік як мінімум, заявив міністр фінансів на представленні документу в бюджетному комітеті Ради. Ухвалений Верховною Радою 17 вересня закон передбачає створення інституції військового омбудсмена, який контролюватиме дотримання прав військовослужбовців. Після того, як президент підпише документ і закон набуде чинності, омбудсман, захисник військових, тобто, отримає повноваження опрацьовувати скарги військовослужбовців і проводити перевірки у військових частинах та органах військового управління. Якщо ви військовий або знаєте військових, хто має скарги, зафіксуйте це відео, збережіть та передайте друзям. Знайте, що вже є до кого звертатися, до військового омбудсмена. Після того, як президент підпише документ і закон набуде чинності, військовий омбудсмен отримає повноваження опрацьовувати скарги військовослужбовців і проводити перевірки у військових частинах та органах військового управління. У пояснювальній записці до законопроекту зазначено, дуже віримо, що це призведе до порядку в армії, що військового омбудсмана призначатиме та звільнятиме президент. Саме цей пункт і викликав найбільше критики з боку опозиції. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 930 живої сили, 2 танки, 33 артилерійські системи, 1 РСЗВ, 390 БПЛА та 122 одиниці техніки.